На зброю глянув старий козак, що на стіні висіла. З вій сльоза скупа зірвалась, в зморшках покотилась. Вона загубиться у вусах вояка старого, змахне другу, щоб не впала в хаті на підлогу. Піде коника погладить одною рукою, а другої в нього немає після того бою. Сів в садочку на пеньок, люльку закурив і поринув в свої думи. За спиною вірний коник фиркав і сопів. Раптом серце защеміло, бо синів згадав. Нещодавно соколят військо проводжав. Повернуться вже орлами до рідної хати. Захисти їх, Боже правий, хай не плаче мати. Моляться жінки країни у Божої іконки, щоб минали їх родини кляті похоронки. Швидко в хату знов зайшов, за шаблюку взявся і в садок він повернувся, бо їдів вже набрався, вирубав кущі колючі, так що весь спітнів, лютий гнів випустив трохи та й на межу сів. Козака гризе образа, біль здавила груди, від якихось шалопаїв так страждають люди. Вірить старий козарлюга, що мине війна, переможе Україна, бо вона міцна, міцна віра, воля, доля, люди. Україна завжди були і навіки буде.